26-та ніч протестів у центрі столиці. На вихідні тут зібралася рекордна кількість мітингувальників по обидві сторони барикад. Попри прогнози, протести пройшли мирно, з музикою та іноземними гостями. Чи минулося без провокацій цієї ночі, дізнаємося просто зараз у Наталки Пісні. Вона з нами на прямому зв'язку з Майдану Незалежності. Наталко, доброго тобі ранку. Традиційне для останніх двох тижнів питання. Як пройшла ніч?
Єгора, ніч пройшла у мене спокійно і, власне, на Майдані теж зараз тут виконують гімн України. Наразі тут знаходиться близько 5 тисяч людей. Зі сцени з вечора не сходить Руслана, а самі протестувальники гріються чаєм, кавою, грають у футбол і підстрибують під запальні пісні і ритми самої ж Руслани. Головне гасло цієї ночі – п'янству бій. Охорона Євромайдану впродовж ночі упіймала кілька десятків п'яних гостей, за словами представників загонів самооборони. Більшість із них прийшли з Маріїнського парку, часто поводилися доволі агресивно, намагалися з нахрапу потрапити до наметового містечка. Деяких представників анти-Євромайдану таки пропускали на Майдан, але спершу змушували разом із протестувальниками вголос виконувати гімн України. Охорону Євромайдану на ніч відчутно посилили, зробили проходи на барикадах більш вужчими, а самі охороні видали щити. І впродовж ночі загони самооборони кілька разів проводили навчання і тренування, адже керівництво Євромайдану напередодні розповсюдило інформацію про те, що існує висока вирогідність штурму. Натомість, виконуючий обов'язки начальника головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Києві Валерій Мазан заявив, що міліція жодним чином не планує силового розгону Майдану. Єгоре.
Спасибі, Наталко. Наталка Пісня про те, що на Майдані, попри чутки, тихо, мирно, спокійно.